У Хмельницькому відновила роботу школа відповідального батьківства. Більше п'яти років її організовують у міському перинатальному центрі. Новий сезон розпочали із теми «Партнерські пологи».
Кожна жінка, тобто вона що потребує турботи, уваги, от, натхнення. Але в період, тобто, вагітності, пологів, вона більш така, то залежна від цього. Тому, якби, тобто, коли що є партнер на пологах, це дуже круто для неї, це її, тобто, і мотивує, що розслабляє, вона відчуває певний захист, якусь таку, знаєте, і турботу зі сторони. І ми намагаємось, тобто, довести і до, і до партнера, до вагітної жінки, що це є дуже круто, це є ноу-хау. І тобто, коли що є такі партнерські пологи, то на виході, да, ми маємо гарних здорових діток.
У міському перинатальному центрі партнерські пологи практикують близько шести років. До прикладу, цьогоріч у медзакладі прийняли майже півтори тисячі, з них понад дев'яносто сім відсотків – партнерські.
Ми навчаємо як вагітних, тобто, так і партнерів, як себе вести, тактику. І дуже часто ми то самі що залучаємо. Тобто інколи бувають є партнери, які ще не готові бути на пологах, але після лекції, тобто відсотків що вісімдесят, тобто вони якби нам дають що позитивну відповідь, і е, потім, ну, всі задоволені, всі дякують за те, що ми їх переконали бути на пологах.
За словами лікарів, під час пологів партнерів у жінки може бути кілька.
Партнеру, то щоб бути, е, бути присутнім на пологах, він має пройти що флюорографію, має пройти лекцію і має пройти тест на ковід дев'ятнадцять. Е, то скільки він має бути часу? Він е, має право е, бути, е, називається, що весь період вагітною. Це може бути одна доба, дві, три. Але при цьому з центру він не виходить. Да, є певні правила і, і ми це контролюємо.
До школи відповідального батьківства перинатальний центр запрошує майбутніх батьків.
Школа відповідального батьківства створена з тією метою, щоб нести таку просвітницьку роботу для майбутніх батьків, для вагітних, давати їм більше знань і інформації, формувати якісь їхні певні вміння, навички, які будуть необхідні їм під час пологів і в післяпологовому періоді, щоб вони йшли на пологи з певними знаннями і з тим планом дій, які будуть їх чекати під час пологів, щоб вони були готові для цього, щоб не було такого стресу для них, що це вони не знають, чого очікувати і що їх там чекає.
Наступна лекція буде присвячена темі «Грудне вигодовування». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.